Доброго дня! Сьогодні розглянемо 38-й код матриці долі, який називається «Філантроп». Ви маєте бути благодійником, що приносить добровільні пожертвування на користь інших. Ваша жертва має бути на гідних людей. Якщо у вас є діти, то найкраще скерувати свою фінансову щедрість на власних дітей. Вам не обов'язково утримувати своїх дітей до пенсії, але вкластися в якісну освіту, допомогти із стартовим капіталом для бізнесу, допомогти із житлом, будь-чим. Важливо, щоб навіть коли ви будете вкладати в своїх дітей саме цінне, останні кошти, щоб робили ви це безкорисно. Вам заборонено вимагати віддачі у дітей, компенсації або прибутку. Навіть вимагати назад вам не можна. Тому важливо до справи підходити виважено, пам'ятаючи, що вас будуть оцінювати по рівню доходу ваших дітей, по їхній успішності і тому, як вони себе реалізують у житті. Так виходить, що в більшості ви будете щедрі, деколи тратите гроші на непотрібні речі. Вам треба навчитися визначати істинні причини неприємностей вашого оточення. Лише тоді ви зможете встановити, чи гідні певні люди вашої допомоги, а гідним людям зможете допомогти здобути благополуччя. І пам'ятайте, що дітям, звісно, треба допомагати в першу чергу і вкластися в них максимально.